шістдесят п'ять бойових зіткнень вже сталося на фронті за сьогодні. Про це повідомив наш Генштаб. Найбільшу кількість ворожих штурмів вже традиційно нарахували довкола Покровська. Тут ворог атакував двадцять три рази. На передовій працює наш кореспондент Олег Корнієнко. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Олеже, вітаю. Яка зараз ситуація на фронті?
Та, ну, ситуація насправді вкрай складна і буквально маємо ось останні новини. Росіянам на неподалік Добропілля вдалося прорвати певну лінію оборони і зайняти деякі населені пункти. Щоб ви розуміли, зараз тут на Донеччині справжнє пекло, бо сама лінія зіткнення постійно рухається і, на жаль, не на, не на нашу користь. Також непереливки тут місцевому люду, люду, який досі залишаються у прифронтовій, там майже неможливо. Росіяни випалюють міста і населені пункти, аби потім легше було пересуватися і захоплювати вже ці руїни і йти далі і далі на саму адмінмежу. Напередодні і сьогодні ворог знову обстріляв з десяток населених пунктів по всій лінії зіткнення. Маємо, на жаль, поранених, а напередодні російське залізяччя вбило двох людей, ще одинадцятеро зазнали поранень. І фактично напередодні я став свідком однієї з наймасштабніших за останній час атак тут на Донеччині на цивільний люд. Фактично неподалік містечка Білопілля росіяни випустили на селище Білозерське понад десять дронів типу шахедів. Їх вони виготовляють і називають герані. І буквально кожні дві хвилини на людські будинки падали ці дрони. Я фактично опинився за п'ятнадцять-двадцять метрів від епіцентрів вибуху. На жаль, ховатися там не вдавалося де, бо це такі і, скажу чесно, було доволі моторошно. Під час тієї атаки, на жаль, поранень зазнали. Щастя, обійшлося і на диво без загиблих, бо атака була дуже масштабною. Власне, далі пропоную без коментарів. Ще один дрон вже летить, уже скільки, чотири, здається. Зараз буде вибух. Ось, ось, ось. Ось сюди знову вдарили. Да. А там в сусідньому будинку люди жили, да?
Да.
Ще один, ще один.
І ще один.
Ще один.
Ну що, Білозерка розбита.
Лініїї зіткнення я поб... Я по пекло і на самій лінії зіткнення я побував від Часового Яру до вже колишнього, на жаль, Курахівського напрямку. І по всій лінії зіткнення бійці ворог зараз активно штурмує. Намагає місяць літа, коли І штурмує живою силою, паралельно все вибиває і випалює кабами і еф пі ві-дронами. А також тут, звичайно, за новинами з великої землі про потенціал російського диктатора і Трампа. І ніхто не вірить тут, що на будь-яке перемир'я, тим успіхи на лінії зіткнення.
Не дуже хочеться заморозки ту, яку нам пропонують, скажімо так, тому що це заморозка буде АТО тільки вже на тисячу двісті кілометрів. Це, це все. Це, це війна на десятки років. Хоча вона вже йде дванадцять.
Ну, а власне, де росіяни, а терміни піджимають, їхня пропаганда. Я маю ексклюзивні кадри російські взяли на Куп'янському напрямку, і, власне, ворог і сам розказує, що дуже часто це будинку ставлять, не зникають, ну і, власне, самі окупанти ліквідовують, але для російського глядача яскрава, і вони розповідають, що начебто щось їм вдалося захопити. Яром ситуація, чи з тим же ж самим розповідали, як вони героїчно начебто захопили.
Один чудак поехал на велосипеде, поставил флаг на доме, это все сняли. Это показали солдатам. Видите, как все там хорошо, там наши. Через пятнадцать минут этого флага там не было, и людей этих не было, которые поставили. То же самое, как с заходом в Днепропетровскую область. Показали какой-то украинский джип, который врезался в колючку. Сделали это, как будто это наши там прорвались.
Ми просимо вибачення за технічні проблеми. Дуже важко встановити зв'язок з передовою. Це був Олег Корнієнко, який працює на лінії зіткнення. Вони винищували росіян і корейців на Курщині тисячами, а тепер перемелюють ворога на одному з найгарячіших відтинків фронту – на Донеччині. Це про артилеристів-десантників вісімдесят другої Буковинської бригади. Нині ці захисники майже цілодобово під розривами кабів і дзижчанням ворожих дронів намагаються стримати ворожу навалу на Добропільському напрямку. Окупанти посилюють свої атаки, аби захопити Покровськ, і стягують сюди все нові і нові сили. Паралельно їхні пілоти окуповують своїми дронами небо, що іноді із бліндажа бійці не можуть вийти. Тому захисникам вкрай потрібні РЕБ-системи. І ви можете теж допомогти, задонативши за реквізитами, які будуть на екрані. Майже добу з десантниками на позиції провів і наш воєнкор Олег Корнієнко. Далі його спеціальний репортаж.
Пасаки забули ще. Кого?
Ой.
Давай, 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 давай.
Прислухаючись до оманливої нічної тиші, десантники швидко розвантажують автівку. На все мають лічені хвилини. Ворожі птахи смерті у небі цілодобово.
Ви звідки взагалі?
Ми з Києва.
Разом з провізією до артилеристів на цій автівці приїхали ми. З бійцями ми проведемо майже добу. Поряд розриватимуться авіабомби, артилерійські снаряди і постійно нависатимуть ворожі дрони.
F P V.
Але десантники, які знищували росіян і корейців на Курщині, випалюватимуть окупантів тут, на Донеччині. З десантниками-артилеристами вісімдесят другої бригади ми зустрічаємося під ранок. Встигаємо випити каву, зустріти світанок і з першими променями сонця розрахунок отримує команду до бою. Лічені хвилини і гармата Д тридцять готова відправляти сто двадцятидвоміліметрові снаряди. Та перші ранкові удари будуть не з першого разу. Бійцям доведеться перервати свою роботу і замаскуватися, а через півгодини таки завершити свою роботу. Кілька секунд на перезарядку і Добропільський напрямок вздригається.
Ну, власне, ще один снаряд полетів на голови окупантів. Це сто двадцять другий снаряд, працює Д тридцять, ну і накривають десантники вісімдесят другої бригади.
Рік тому саме ці десантники були серед тих підрозділів Сил оборони, які зухвало зайшли на Курщину і перемололи там не лише росіян, але й корейців.
Ну, там ми довгенько були, безвиїзно, як би так сказати. Вже дійшли ми своєю гарматою, були за тридцять кілометрів від самої Курської атомної станції.
Угу.
Це якщо ми були, арта була, от, то наші ще ближче, певно, хлопці були так.
Піхота ще ближче.
Та нині для них головне завдання – знищити ворога на рідній землі на Донеччині. Ворог постійно атакує нашу піхоту, а ці артилеристи її прикривають. Після перших ранкових пострілів десантники беруться за сніданок. В меню яєчня, щоправда, приготувати її одразу не вдається.
Упав, упав. Мавік.
Я не знаю.
Упав. Просто впав, да? Упав.
А що, а чому ми ховаємося оце?
Е, Прильот.
Прильот, Мавік чи F P V впала.
Да, заходьте далі, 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 присідайте.
Що вище сонце підіймається, то спекотніше стає на фронті. Ворог починає атакувати і штурмувати. Паралельно б'є артилерію, дронами і керованими авіабомбами. За день навколо нас розірветься до вісімнадцяти керованих авіабомб.
В укриття!
Капчик.
Ага, і що так? Часто? Часто так літають?
Ну,
Ну ви майже не реагуєте так. Та між прильотами десантники встигатимуть і поснідати, і пообідати, та ще й добряче насипати ворогу. Бити по росіянам доведеться чи не кожну годину. Більшість цих бійців на фронті з перших днів повномасштабки воювали у різних бригадах і на різних відтинках, у десантниках разом уже два роки.
У двадцять четвертому году я ще був в піхоті.
Угу.
І ми заходили первими, бо ми ж завжди перші. Заходили на Курск. І шостого числа зайшли, і чотирнадцятого мене ранило.
Угу.
І ото попав в госпіталь, після госпіталя місяць реабілітації.
Для Ігоря, командира гармати, донецькі степи вже майже рідні, хоча сам з Харківщини. Вперше він прийшов добровольцем боронити країну в часи АТО, а дві тисячі двадцять другого знову повернувся на фронт. Зброю до рук взяв у свій день народження, двадцять п'ятого лютого.
ну та що тут? Майор мене з глупим вопросом: у тебе троє дітей, куди ти? Кажу, ну, друже, подивись воєнник, що ти. Дивиться командир гармати САУ, о, рідненький, ми тебе всі, всі чекали, все, давай, вперед, вперед. Ну,
За плечима Ігоря чималий досвід, але він не приховує. Протистояти ворогу нині вкрай складно. Росіяни й порозумнішали, і стали технологічнішими. І найбільший його страх, що ця війна дістанеться і його дітям, бо саме заради них ці бійці свого часу прийшли на фронт, аби наступні покоління цього пекла не бачили.
За Україну.
І що з цим снарядом потім буде?
Ми його запустимо по ворогам нашим.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.